Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні я розкажу вам новини. Але на початку відео, за нашою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нас в цей нелегкий час, а також волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, щоб зробити працю наших захисників та захисниць легшою, якіснішою та швидшою. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. Отже, вчора завершився 36-й етап нашого аукціону, а у цю середу стартує 37-й етап. І цей етап буде останній перед відпусткою, тому що канал, поки що, <coughs> перепрошую, з аукціоном ми беремо відпустку десь орієнтовно до вересня, бо я буду не на місці і не зможемо проводити аукціони, тому зустрінемося на аукціоні в вересні. А тим часом давайте перейдімо до наших новин. Цього разу у нас новини будуть лише зі світу, ніхто з українських видавців не подав, мабуть, нічого нового в них не відбувалося. Але, в принципі, зі світу вдалося нашкрябати багато цікавого. І перші новини у нас від... Ще головне, я забув подякувати усім, хто фінансово підтримує канал. Я всім дякую. В нас є сервіс Донателло, є в описі до цього відео посилання, тому переходьте, якщо ви хочете підтримати канал фінансово. І в нас є Дракон, це Камен Роуч та Оля Дроща, які нас підтримують. Дякую. І також ми назбирали трохи гіків та гравців, які нас підтримують фінансово, за що вам велетенське дякую. Ви всі молодці, і ваша підтримка дуже-дуже важлива, повірте мені. І перейдімо до новин. Перша новина у нас від Hans Glück. В червні 23-го року, тобто цього року, вони представили прототип своєї настільної гри Карві. Це гра про вікінгів, де ви будете торгувати, займатися захопленням земель і будете мандрувати по мапі на своєму кораблю. І більше інформації наразі немає, але обіцяють, що в жовтні, ми всі знаємо де, вони презентують цю гру повноцінно. І так це відбудеться на Essen Spiel. Тож чекаємо жовтня, щоб отримати більше інформації про цю новину. Наступна гра Without Fail від автора Елена Лі та Керола Мерца та Єна Клеймана. Елан Лі вам може бути відомий за настільними іграми Exploding Kittens, там і купу-купу інших party game ів такого ж типу. І конкретно ця гра мене привабила тим, що це буде party game, яка буде здаватися з простих завдань. Кажуть, що їх буде всього 150 на гру, але гравці будуть голосувати, наскільки гравець, який там активний гравець в даному етапі, зможе виконати по складності це завдання. Тобто, якщо ніхто за нього не голосує, то він там буде найпростіше виконувати. А якщо хтось каже, та ні, він зробить там таку-то складність, таку-то, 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 то виконати завдання буде дуже важко. По компонентах там будуть, як опис каже, буде горнятка різні, м'ячики, пов'язка на очі. <clears throat> І що цікаво, що гравець, який скаже, що цей гравець виконає завдання на найвищій складності, стає його напарником, і вони повинні виконати це завдання. Якщо вони не виконують його, вони втрачають бали, а ті, хто не ставили на них, отримують бали. Ну, виглядає цікаво, будемо чекати більш інформації і, можливо, десь з'являться огляди скоро. Champions – це гра від студії Repo, яка є в Asmodee. І це теж дуже цікавий party game, він розрахований від 3 до 8 гравців. І чим він мене привабив? Тим, що ви будете робити ставки, намагаючись передбачити, які персонажі переможуть в турнірі і вийдуть в фінал. А як пише опис, ну, принаймні звучить це просто супер дивно. Типи дуели, які ви повинні оцінити. Кого вигнали там Франкенштейна чи Боса? Хто любить піцу з ананасом, Бійонсе чи бабуся? Хто має свої фото як шпалери на телефоні, тобто як заставку, Супер Маріо чи Марія Антуанетта. І гравці будуть голосувати за персонажів, яких вони думають, але вам потрібно буде також голосувати так, щоб вгадати, кого ж оберуть ваші співгравці. І коли ви зробили правильну ставку на правильного чемпіона, ви отримуєте бонус, і так переходить до наступного етапу і до нових чемпіонів. Тому я би дуже хотів, насправді, щоб хтось локалізував з наших видавців цю гру, бо звучить вона просто неймовірно круто. А наступна новина у нас буде про Gloomhaven. Так, той самий, але не той самий, це Gloomhaven Buttons and Bucks. Це, як сказав Андрій Соло, кишенькова версія. Я, правда, не знаю, яку треба мати кишеню, щоб його <laughs> покласти туди. Але це буде сольна гра з кампанією, яку вам потрібно буде пройти одному.
І події цієї гри будуть відбуватися після подій Gloomhaven базової гри та Gloomhaven Forgotten Circles. <clears throat> І в цій грі вас перетворили на таких маленьких істот з розміром з мишок, і вам потрібно буде шукати, так, намагатися знайти Хейл, яка є Естер, та що відлюдниця Хейл, щоб вона вас розчаклувала. Взагалі каже, що ви будете мати по одній картці сценарію на раунд, і будете грати механіку, яка грається зі звичайного Gloomhaven, але з певними змінами. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про цю коробку, то ви можете перейти на сайт BackerKit, де, власне, зараз триває кампанія зі збору коштів на інший Gloomhaven. Цю гру ви можете також придбати, і її всього можна придбати за $15. Ціна просто вогень, як на мене. Тому біжіть і дивіться. Наступна новина у нас буде стосуватися карточки для Magic the Gathering. Фанати влаштували велике полювання на неї, адже картка The One Ring зроблена лише в одному екземплярі. І недавно стало відомо, що її таки знайшли в Канаді. І чувак просто купляв ці колекторські бокси, де ціна була там до 500 баксів. І наразі, чи він її продає, немає інформації, але вже там якась компанія, яка займається оцінкою цих колекційних карток, виставила їй оцінку на 9, і пішла інформація, що навіть один реселер з Іспанії пропонує власнику за цю картку 2 мільйони доларів та подорож до Європи. Ну, чи він погодиться, ми не знаємо, але, в принципі, як за одну картку куплену умовно за $500, 2 мільйони – це дуже хороший приріст, тож, можливо, ми дізнаємося більше деталей потім. Наступна гра у нас від Schmidt Spiel. Називається вона Kufstein. Це гра, в якій вам потрібно буде робити пасовиська, якщо так можна сказати, для корів, адже корови заполонили місто Куфштайн. Перепрошую. І вам потрібно буде їх звідти забрати, але умови і потреби в тих пасовиськах будуть постійно мінятися. <clears throat> А вам потрібно буде зробити якомога краще пасовисько, щоб зібрати і мати найщасливіших корівок і отримати найбільше переможних балів. Виглядає дуже класно.
навіть дуже по-сімейному, тому, можливо, хтось з наших видавців приглянеться до неї. Наступна новина у нас від Mando Games. Вони анонсували, що на шпілі 23-го року цього вони презентують настільну гру The Vale of Eternity, Долина Вічності. Гра буде містити механіки драфта та створення власного двигуна, і гравці будуть приборкувати драконів, різних істот і робити з них своїх посіпак, таким чином набирати переможні бали. І арти такі дуже барвисті і гарні, і обіцяють, що там будуть істоти з різних міфологій. І таке, в принципі, виглядає дуже цікаво. Будемо чекати більше інформації. Кажуть, що в раунді гравець буде мати три фази. Фаза полювання — це він буде брати дві картки з ігрового поля, потім буде виконувати різні дії, там продавати картки, приборкувати, власне, цих монстрів, робити їх посіпаками, або викладати, так розумію, картки на стіл. І остання фаза — це ви будете, власне, використовувати ефекти карт, які ви перед собою виклали. В принципі, виглядає гарно, опис ніби простий, треба буде дивитися. Наступна новина теж від компанії Mando. Вони в 2021 році випустили гру Jekyll and Hyde, а цього року вони випускають Dracula vs. Van Helsing, і тут буде автором Максиме Рамбург і Тео Рів'єрі. Мені здається, що Тео Рів'єрі зовсім скоро стане таким самим популярним і крутим автором, як Бруно Катало чи Бруно Фейдуті. Тож поки що чувак робить реально дуже гарні проекти. <clears throat> Тож будемо за ним слідкувати. Поки що він попадає в мій favorite list. В цій грі вам потрібно буде збирати карточки з персонажами. Персонажі будуть відповідати за певні локації, де вони лежать. Гра триватиме 5 раундів. І щоб як це, змести Дракулу з поля, вам потрібно забрати в нього все його здоров'я. Для того, щоб забрати все його здоров'я, ви повинні забрати певні картки районів, щоб вибити його. І Дракула буде робити приблизно це таке саме. Виглядає оформлення просто бомба. Я так розумію, що це буде не дуже велика коробка, тому будемо дивитися, може, хтось її привезе в Україну, бо дуже-дуже дивлюся за цим. І наступна новина у нас про нестаріючу класику. Настільна гра «Тигр та Єфрат» має повернутися в жовтні на есені.
на світовий ринок в новому оформленні, можливо, навіть будуть певні зміни по механіках. Наразі багато деталей немає, окрім того, що мали видавати цю гру Z-Man Games, але, на жаль, щось у них пішло не так, і права перейшли до іншого видавця. І хто не знає, то Тигр та Єфрат, в цій грі гравцям потрібно буде розвивати свої, перепрошую, як це правильно сказати, свої не нації, окей, нехай буде нації, перепрошую. І викладаючи плитки, тайлики, і коли тайлики зіштовхуються одного гравця з іншим, то в них починається, так би мовити, бій, де вони, власне, будуть вирішувати, чия цивілізація, правильне слово, цивілізація виживе. Це дуже круто, що старі ігри отримують нове життя, але маю надію, що окрім того, що вона отримує нове життя, вона отримує ще, крім рескину редизайну, отримує ще щось нове. Це є, до речі, фотографії старого оформлення. Нове ще невідомо. Будемо чекати жовтня. Наступний анонс у нас від компанії Gale Force 9. Так, я перепрошую, переплутав фотки. Ось Gale Force 9. Вони будуть видавати гру. Вона вже буде презентована 12 серпня. Star Trek Away Missions. Це буде дуельна гра, де вам потрібно буде боротися проти боргів. І ця гра буде ексклюзивом для Walmart на початку. І десь пізніше в цьому році вона вийде в великий рітейл. Для того, щоб перемогти, вам потрібно буде шпигувати та приймати участь у боях. Ну, подивимося, але головна мета гравців буде виконувати свої місії, щоб нам заробляти переможні бали. І, як сказали видавці, що будуть ще два доповнення до неї. Мінічки, ну, не на мій смак оформлені, але, в принципі, окей. І оце, власне, фото одного доповнення, а це фото іншого доповнення. І давайте перескочимо до того, де я поміняв фотки місцями. Отже, Funkoverse отримує нове доповнення. Це буде Nightmare Before Christmas, або Жах перед Різдвом. Це є персонажі з мультика Тіма Бартона. І що цікаво, що ви зможете цих персонажів використовувати як одного, склавши з них фігурку таку, або дрібнити їх і використовувати як помічників у своїх інших коробках. І ця коробка буде взагалі сумісна з усіма іншими версіями. В принципі, доволі класно виглядає. Мультик дуже класний, якщо ви ще не бачили, то подивіться обов'язково. Це такий собі веселенький мюзикл в кріповому оформленні. А ми рухаємося далі.
А, я ще раз там дав. І Netflix та студія Mixlore, яка є частинкою Asmodee, оголосили про те, що випустять карткову гру Bridgerton The High Society Game. Це гра, де вам потрібно буде боротися за прихильність людей з вищого суспільства, і, можливо, навіть хтось запропонує вам одружитися. Я не бачив цього серіалу. Але Netflix помаленьку захоплює наш ігровий стіл, і це вже четверта гра, яка виходить по їхніх продуктах. Тож таке, якщо ви дивилися цей серіал, напишіть свої враження і таке. І це були всі новини на сьогодні. Давайте я швиденько пробіжуся по ваших коментарях. Всім привіт. Та, Максиме, немає інформації про локалізації. Ну, на жаль, видавці не подали. Також <laughs> немає інформації про Star Wars Rebellion. Sorry, чуваки. Ну, якось так. Так, Вадим пише, що і тут той МТГ найби його. Ну, а куди ж без нього? Андрій пише, сьогодні лорди виклали світлину, на якій потрібно вгадати їхню локалізацію по компонентах. Так, я бачив, гарно. І декілька людей побачили там натяк на другу версію Темної гавані. Прикольно. Максим пише, що нафіг треба та домовина Gloomhaven. Ну, лорди спочатку роблять щелепи лева, вони така більше як... <laughs> Ну, вона дуже менше від базової коробки, тому та. Максим пише, що давайте сутінки імперії, космос, кораблі, куби. І там хтось далі, я бачив краєм ока, давайте заю, правильно, заю. І тут я плюсую, тому що це дуже гарна пісочниця. Денисе, новин наприкінці не буде українських, вони завжди спочатку, цього разу їх нема. Так там Андрій вже відписав. Вадим пише, що, можливо, нарешті він зіграє в той Тигр та Єфрат. Можливо. І там можна буде поставити ачівку, типу, що вона виконана. Іван пише, неочікувано багато грошей, мало не буває. <laughs> То точно. Андрій пише, що Кніція, та ти сі вспокоїш з тими тиграми і Єфратами, то вже третє видання, чи що? Ну, якщо воно приносить гроші, і люди його купляють, то чому ні? Я б, до речі, з радістю його спробував, тому що Tile Placement мені дуже подобається як механіка. Так, Вадим пише, що Krosmaster Arena даєш на локалізацію та Neuroshima Hex. Ну, Krosmaster Arena maybe, але це буде дуже дорогий продукт, бо там багато доповнень, тому не знаю. А Neuroshima Hex, я думаю, що цілком наші видавці можуть потягнути.
Андрій пише, що дуелька по Стартреку — це гарно, головне, щоб гра була гарна, але щось забагато всього на полі відбувається, як на дуельку. <coughs> Ну, там взагалі по опису дуже дивно, тому що ми ніби якби боремося з боргами. Хто не пам'ятає, борги — це такі інопланетяни, які дуже любили все покращувати, на їхню думку. Тому як це буде імплементовано в грі, звучить мені дуже цікаво. Бо Star Trek я дуже сильно люблю. Андрій пише, цікаво, а по одруженню на осліп з Netflix теж буде гра? Не те, щоб я дуже чекав. <laughs> Не знаю, не знаю. Андрій пише, враховуючи кількість ігор Кніці, третє видання Тигру Єфрату звучить ніби фінальний концерт Scorpions. Ну, до речі, що там Елтон Джон відіграв вчора там чи коли свій останній заключний концерт свого прощального туру, тому тут теж може бути щось. Але ніби Кніція в доброму здоров'ї, тож буде штампувати ігри далі. Але то таке, головне, щоб ігри були хороші. Окей. На цьому все. Давайте ще пару хвилиночок почекаємо. Пишіть свої коментарі, а я на них відповідаю, і будемо розбігатися. Андрій питає, чому немає варгеймів? Я не знаю, чому немає варгеймів. Мабуть, тому що я їх не бачу в новинах, коли читаю. Тому так. І, в принципі, я не дуже люблю, вибачте, варгейми. Ну, sorry. Так, Андрій пише, що п'ятирічного прощального туру, перепрошую. Так. Андрій пише, що Нерушиму видасть Гікач. Я не буду стверджувати, бо я не знаю. Наші видавці стільки всього поанонсували, що просто треба всі стіни обклеїти, типу, там такими таблицями по кожному видавцю і туди вписувати білим маркером, хто що видає, бо просто вже голова не втримує цей потік інформації. Видавці, будь ласка, не зупиняйтеся, ви молодці, а гравці будуть вас підтримувати. <clears throat> Окей, я так розумію, що питань більше немає, тому буду з вами прощатися. І ще Вадим пише, так, знаю, але не ту коробку, яку б я хотів. <laughs> Не рішила. Ну, на жаль, життя таке паскудне, що ми дуже часто отримуємо не те, що ми хочемо, тому, будь ласка, пильнуйтеся. Так, Іван пише, що ага, я теж загубився від локалізації. Та, я пишу, що дуже круто, та, видавці, ви молодці, будь ласка, не збавляйте темпів. А я буду з вами прощатися, друзі, я вам всім дуже дякую. Будь ласка, не забувайте підтримувати наших захисників. Якщо ви не можете зробити фінансово чи якось інакше, то просто напишіть друзям, які зараз воюють і нас захищають, просто спитайтеся, як в них справи.
Напишіть, що ви про них думаєте, пам'ятаєте, що ви з ними, щоб вони відчували, що вони роблять це не намарне. І також, будь ласка, не забудьте підтримувати наших волонтерів, які допомагають нашим захисникам та захисницям, і підтримувати канал, адже без вашої підтримки мотивація дуже швидко вивітрюється. Та й таке. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!